Привіт! В ефірі Дайджест новин. І сьогодні особливий випуск, адже присвячений він Дню закоханих. До речі, саме 14 лютого в ефір вийшов перший випуск дайджесту новин. Давайте разом пригадаємо, яким він був.
Привіт! Сьогодні ми розпочинаємо новий мегакрутий проект. Це відеодайджест головних подій, що відбулися в нашому центрі, а також і за його межами, але за участю наших вихованців.
Добре, у кого який є колір?
ЮНІСТ Буковини активно веде благодійну діяльність на підтримку Збройних сил України. Це і різні мистецькі акції, програми, марафони, концерти та ярмарки. Наші вихованці чітко усвідомлюють, з якою метою вони виходять на сцену і чому це потрібно робити.
Які новини б ти хотіла побачити про ЮНІСТ Буковини в дайджесті?
Я б хотіла більше дізнатися про наступні конкурси, концерти, події, які стануться в юності Буковини.
Я б хотів побачити в новинах багато майстер-класів.
Мені цікаво, як інші гуртки проводять заняття.
Як малюють малюнки і як їх створюють. Хотіла би бачити більше цих конкурсних малюнків, особливо з котками та Хеллоуіном.
Певно, я б хотіла бачити, наскільки дружні колективи юності Буковини і чи будуть проєкти надалі в юності Буковини.
О, я би дуже хотіла бачити новини про те, що роблять наші діти, коли закінчуються заняття, а вони не вертаються додому, лишаються в юності Буковини.
Не лише розкажемо, а й покажемо. А ще обіцяємо вам, Ірина Вікторівна, що неодмінно дізнаємось, чим же займаються вихованці в нашому центрі після закінчення занять. За всіма актуальними новинами стежте на нашому сайті, сторіночці у Facebook та Instagram. В студії для вас працював Андрій Хмель і до зустрічі в ефірі!
Як бачимо, змінився формат, студія, але не змінилося найголовніше. Зараз, як і тоді, у нашому дайджесті лише найцікавіші новини. Як от наступний ексклюзив. Крутезна фотозона, червоні пелюстки троянд, харизматичний амур та багато яскравих емоцій. Це все про мистецький променад «Любов це». Ще більше подробиць дивіться далі.
День Святого Валентина може закохатись. Будуть серденька співати, будуть квіти дарувати.
Я знайшла якісь цікаві факти про День Святого Валентина.
Який основний меседж цього заходу? Основна ідея?
Основна ідея цього заходу – це те, що кохання, воно панує навіть в періоди війни, оскільки ми не можемо впевнено і точно знати, коли закінчиться війна, але ми повинні зберігати ось цю нашу українську сміливість, віру, звичайно. І так як у нас День всіх закоханих, то я бажаю вам не втрачати віру в кохання, тому що кохання, воно панує завжди, <laughs> просто серед всього.
Час продовжити подорож під назвою «Кохання». Відповідає команда. Дивитися по-іншому.
Вітаю вас.
Вітаю і вас.
Представтесь, будь ласка.
Взагалі-то мене звати Роман, але сьогодні я в образі Лямурчика. Лямур – це бог кохання у грецькій міфології.
І як довго ви готували цей образ?
Чесно вам сказати, на мою думку, він зароджений у мені. Якщо чесно. Без жартів. Абсолютно, я вам правду говорю. Але трошки деякі штрихи від Лілії Васильівни, від Наталії Джуран, це, до речі, організатор сьогоднішнього, так би мовити, свята. Я бажаю нашим любим українцям і нашим військовим іти тільки вперед. Вперед і не здаватися. День Святого Валентина маємо бути всі єдині. Слава Україні!
Героям слава!
Готові? Ми вас не чуємо, ви готові? Тоді час пішов. Я жива? Ні. Якийсь персонаж якийсь? Ні. Я якийсь предмет? Да. Любов, кохання, Ліна Костенко. Ну як, ну? Як ви вважаєте, чому саме число 14 обрали для Дня Святого Валентина? Чого може бути 14? Може бути 14 закоханих. Може бути, ну, може, перезнімемо бігом. Це ж в прямий ефір не йде поки що.
Як бачимо, Амур стріляє мітко. Наші вихованці також не промахнулися з вибором подарунків до Дня усіх закоханих. А що може бути краще, ніж подарунок, зроблений своїми руками? Юні паночки виготовляли чудові валентинки, а юні медійники все фіксували. Як оригінально привітати з Днем Святого Валентина? Знають у гуртку «Я паночка». Тут відбулася дуже цікава майстерка. А яка саме, дивіться далі. Чи сподобалось тобі це творче заняття?
Так, мені дуже сподобалося це заняття, бо воно дуже цікаве.
Кому ти хочеш подарувати цю валентинку?
Я хочу подарувати цю валентинку друзям і рідним.
Чому саме?
Тому що я з ними проводжу багато часу і мені хочеться їм подарувати валентинку.
Чи довго ти її виготовляла?
Я її виготовляла, напевно, десь 15 або 20 хвилин.
А чи важко було її виготовляти?
Її виготовляти було не важко, тому що в нас були трафарети і нам було легко це робити.
А з яких матеріалів ти її виготовляла?
Я її виготовляла з фоамирану і ще з декоративних квіток.
І розкажи, будь ласка, про свою валентинку.
Ця валентинка я зробила для наших захисників.
Як ти її робила? Щастям, це було для тебе важко.
Я це робила зі усім серцем і з любов'ю.
А чому саме для захисників?
Бо я хочу їм подякувати за те, що вони охороняють нашу країну і що у нас тут в Чернівцях спокій.
Кому ти хочеш подарувати цю валентинку?
Своїм подругам.
Чому саме подругам?
Тому що мені вони будуть дарувати валентинки, а я їм. У нас така традиція кожного року.
Розкажи про свої валентинки.
Мої валентинки, вони гарні для мене. Я вирішила зробити валентинку для ЗСУ, бо вони допомагають нашій країні забезпечитись, щоб окупанти нас не з'їли.
Завершуємо наш випуск романтичним бліц-інтерв'ю. А що для вас означає слово «любов»?
Любов – це життя. Без любові життя не існує і не може бути. Тому що тільки у любові ми можемо проявити себе як хороші люди, сім'я, в сім'ї, на роботі, хороші друзі. І взагалі мені здається, що от любов – це найголовніше, що є в житті.
Що для вас означає любов?
Ну, напевне, для мене любов – це якщо у мене здорові діти, здорова сім'я, я їх люблю, і вони, звичайно, мене люблять. Ну, навкруги, якщо я бачу, що здорові люди, гарні, щасливі, це для мене велика любов, напевне, від усіх. Тому що щастя – це є та сама любов. Щастя від усіх.
Для мене любов – це, напевно, якісь щирі емоції, це дві людини, які щиро кохають один одного, якісь такі моменти незабутні, які мають відбуватися у кожного в житті.
Продовжуй фразу «Кохання це».
Це те, без чого ти не можеш жити. Це те відчуття, з яким тобі приємно жити.
Розкажіть, будь ласка, що для вас означає кохання?
Кохання – це взаєморозуміння, підтримка, допомога. Тобто кохання можна проявляти не тільки словами, але й, в принципі, своїми діями.
Продовжте вислів. Любов – це...
Любов – це коли ти любиш людину, незважаючи ні на що, ні на її плюси, ні на мінуси.
Любов для мене – це життя, це надія, це спокій і впевненість.
А для мене кохання – це коли ти відчуваєш підтримку та любов коханої людини.
Кохання для мене – це взаєморозуміння. Насамперед, людина, яка любить іншу людину, вона має її поважати, поважати її інтереси, поважати в усьому. Або не завжди буває так, що має бути закохані люди. Можливо, це матір або син, рідні люди. Вони теж люблять одне одного. І не обов'язково бути закоханими. Так що кохання – це таке відчуття, коли метелики літають у тебе в животі. Або це просто таке відчуття, коли ти знаєш, що твої близькі і рідні поруч з тобою.
Андрію, це було в самісіньке серденько, так романтично та щиро. Не забуваймо, що все починається з любові. Тож до нових романтичних зустрічей в ефірі. В студії для вас працювала Катруся Рожкулець.